Тож, друзі, сутичка розпочалася. Богдан Різниченко у червоному трико. Він представляє Полтавську область. Кременчуцька школа боротьби проти Івана Стефанського, представника Дніпропетровщини, ну і фаворита цього протистояння. Іван Стефанський, який вчора виграв у Різниченка за рахунком 9-1, не залишивши шансів своєму суперникові. Але сьогодні, друзі, реванш, і тут будь-що може відбутися. І це вже ми побачили в поєдинку між Наумовим та Одноволом.
Так, ми бачимо, дуже активно розпочали дії. Хлопці настроєні перемагати. Бачимо, що дуже така сутичка розпочалась сильна, інтенсивна, і будемо спостерігати. Бачимо, що суддя за пасивність ставить червоного спортсмена в партер. І як ми бачимо, що Стефанський буде працювати зверху.
Тож, друзі, Богдан Різниченко, який, до речі, цього року вигравав срібло на меморіалі Жменька, зараз захищається. Захват тут з рукою, переворот накатом від Стефанського, 2 бали для Івана. Тепер вже збільшує свою перевагу представник Дніпропетровщини. І одразу ж є зауваження у Стефанського за те, що суперник свідомо залишає межі килима. І можна зрозуміти Івана у такій ситуації. Але найголовніше, що заробив бали для себе в партері, зміцнив свою перевагу. Подивимося, що буде відбуватися далі. До речі, Різниченко, який, як і Стефанський, на минулорічному Кубку України посів п'яту сходинку у ваговій категорії до 55 кілограмів. Різниченко, який також був бронзовим призером минулорічного Кубка України серед молоді. Багато нагород з внутрішньої арени у Богдана Різниченка.
Так, бачимо, що хлопці зовсім юні, молоді, стараються проявляти себе. Як бачимо, що хоч і програв Різниченко вчора сутичку 9-1, бачимо, зараз він ніяк не настроєний програвати, забирає он руку з боку, бачимо інтенсивну і вольову спробу забрати руку і продовжує своє протистояння і бореться за золоту медаль на цьому чемпіонаті.
Стефанський, до речі, який вперше про себе заявив на домашньому чемпіонаті України U23. Пам'ятаємо ось те шоу у Дніпрі. І тоді Стефанський виграв поєдинок, золотий поєдинок у Миколи Гавричкіна у ваговій категорії до 55 кілограмів. Ну і вперше у своїй кар'єрі став чемпіоном України U23. Але в минулому році Стефанський не зміг підтвердити реноме лідера.
На чемпіонаті України. Саме серед спортсменів до 23 років, фінішувавши на третій позиції.
Так, бачимо, залишились щитані секунди до кінця першого періоду і відправимося на перерив між періодами. Так що дивимося, представники Дніпра вже, можна сказати, в цій ваговій категорії мають вже першу медаль на цьому чемпіонаті України. І бачимо повтор, як був зроблений накат з забранням руки від Стефанського.
Так, тут віддав руку Різниченка, якщо б все ж таки не впіймав його Стефанський, то, можливо, відстояв би у партері Богдан. Але все ж таки не зміг цього зробити. 3-0 перевага на боці Івана, але все ж таки емоційний Стефанський, не часто його побачиш, дуже спокійний хлопчина, але є невдоволення, мабуть, суддівством у першому періоді. Хто знає, що там у голові Івана, але потрібно боротися. Він це може робити, ну і складне завдання для Різниченка.
Так, бачимо, що розпочався другий період і дуже складно і активно розпочали спортсмени. Бачимо, що дуже гарно стараються завоювати активність. <clears throat> Так що дивимось, суддя.
Нагороджує зараз рефері Михайло Лозовий Богдана Різниченка одним балом за активність. Він скорочує відставання від свого суперника. Ну і зараз потрібні бали. Зараз потрібен прийом в партері, щоб наздогнати свого суперника, ну і навіть перемагати вже у цьому поєдинку. Але занадто складно буде це зробити.
Так, ми бачимо, що є спроба на накат за таз. Бачимо, є спроба, але не до кінця. Відзахищається дуже доволі впевнено Стефанський. Бачимо, що піднімають їх в стійку.
Зустрічав Іван, не дав нічого зробити своєму візаві. Непоганий супротив, непоганий захист зараз у партері від представника Дніпропетровщини. Ну і тепер вже стійка. І ось тепер вже в стійці потрібно щось вигадувати Різниченку. Потрібно намагатися шукати свій прийом, ну і, звичайно ж, знову заробляти активність. Ну і другий партер тут все можливо, якщо буде просто загоняти свого суперника Різниченко.
Так, якщо бачимо, що є можливість іще раз поставити свого опонента в партер, якщо ти активний, а твій опонент ніяк не реагує на твої дії, а відступає і закривається. Так що є можливість ще раз поставити свого опонента в партер і спробувати завоювати собі оцінку для того, щоб скоротити своє відставання да і набрати бали, щоб перемогти в цій сутичці. Але ми бачимо, що Стефанський доволі впевнено контролює свого опонента, тримає руки, Держить середину килима, не дає ніяких шансів для того, щоб якісь дії відбувалися. Різниченко зривається, але дуже непогано, активно атакує, старається, так що доволі дуже гарна сутичка. Ще є час, є хвилина часу, ще за цю хвилину може статися все, що завгодно. Так що спостерігаємо, дивимося і насолоджуємося боротьбою.
Але тут є одна проблема, що у багатьох сучасних борців немає якогось прийому у стійці. Так, розрахунок на партер, але якщо партер не приносить свої плоди, то у стійці взагалі нічого не вдається. І ось тут головне питання, чому так, Микола?
Ну, тому що деякі люди ставлять на це акцент, ну, типа, думають, що через партер буде дуже краще і проще завоювати ці оцінки, але треба розуміти те, що і в стійці треба шукати, і готувати свої дії, не лише чекати партера, тому що, ну, в когось сильний партер, в когось слабенький, і лише на партері ти далеко нікуди не вийдеш. Так що бачимо, що є спроби дуже активні ось підвороти.
Але захвату немає. Без захвату в сучасній боротьбі, та й взагалі в боротьбі в будь-якому стилі ти нічого не зробиш. Тут зрив у виконанні Різниченка, лічені секунди відділяє Стефанського від перемоги на чемпіонаті України. Ну і представник Дніпропетровщини завойовує золото у ваговій категорії до 55 кілограмів. Так, не така впевнена перемога, на відміну від першого змагального дня над своїм суперником. Але все ж таки Іван Стефанський робить золотий дубль.